Так, доброго дня, друзі. О, замостився трохи. Значить, розпочали роботу із панелью. Е, рычаг вже зробили. Е, там, коротше, була вироботка на самому рычагу, там ми обрізали, шліфанули, забили, пальця забили туди і, і ось люфта тепер взагалі немає. Е, так, тут розібрали, значить, панельку. Так. Е, значить, тут була старого зразку. Хто знає, той знає. Тут оце в ряд там прибори. Звісно, тут проводів, йо-моє. Ну, ми віддільно підключали, попідключали, щоб потім не, не плутатись. Декотрі тут і лишні є провода, то будемо зараз розбиратися. Так, і, значить, будемо переробляти під як нового зразку. Е, значить, тут обрізали вже, щоб під углом так було все красиво. Так. Буду зараз, в общем, все показувати, розказувати, як переробити під панель як нового зразку. Можна було б сюди от круглий датчик, але тоді е, знову з проводами обратно це все електронно, ну коротше. А так буде і у нас і механічні є, і електронні. Електронне давлення масла, механічне давлення масла, механічної температури і електричної температури. І туди замовив вже ж тахометра. Десь іде з Аліекспресу, з Китаю. Також будемо показувати, як його підключати. Зараз, в общем, займаємося панелью. Тут воно по ширині трохи не підходить. Тому це також буде обрізатися. І вирізаємо новий метал, будемо зашивати, обшивати, щоб все було красиво. Перешивати. Коротше, слідкуйте. Так. Значить, показую, що вже зробили. Е, он же по ліву сторону е, ми від, відрізали тут боковинку старої панелі і наварили нову. Е, тут, е, тут ми також наварили, тільки ми ту стінку не обрізали, а просто по краю там видно. Видно, видно, як наварили. І задню стінку. Так. І задню стінку тут наварили. Так, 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 зараз. Ще не закріпляли її.
Так, ой. Купили кнопку аварійки, замок запалювання, контрольні лампочки, тахометр їде вже десь в Україні, відстрілював посилку. Тут, тут нам також довелось переробити оцю, оцю боковинку, чи як, як сказати, зараз покажу. І купили також шумовіброізоляцію. Це все буде обклеюватися, оці всі боковинки, і перешиватиметься все. Також вже йде корзам. Тому ось такі справи. Так, зараз покажу, як цю переварили. Так як у нас тут вже трохи воно длінше, і виходить, стара панель йде по боки, але більший вугол. Так. Отак ось у нас виходить ця панель. Це ми все вимірювали, як його вигинали, щоб було там все там чітко, та й зварили. Ще тут позачищати це все. І вон купили шумовібро, шумку, коротше. І будемо шумувати відразу. Ой. Тому декотрі кажуть, що неможливо переробити із старої панель на нову. Все можливо, якщо хочеш. А також хочу повідомити, що у нас в Тіктоці проходить розіграш до мого дня народження від компанії Екоджет та компанії Євросем. Перше місце буде форсунки Екоджет. Друге місце така сумка із насінням. І третє місце кепка і насіння. Відео з умовами розіграшу я залишу в описі. Переходьте, участвуйте і вигравайте.